Жителька села Калинове Вікторія прийшла до водойми набрати води. Каже, використовує її для побутових потреб.
Как бы вид воды не питьевой. Как бы вот такой водой я ее грею и мою посуду.
В Калиновому, каже жінка, що за сім кілометрів від лінії фронту водопостачання, електрики та газу немає вже більше року. Два тижні тому, розповідає Вікторія, до насосної станції підключили генератор. Вмикають його раз на тиждень.
Вчера она выжимала, но она не так сильно, как раньше, напором, просто долго очень.
Три минуты пятилитровая бутылка набирается.
И она сейчас еще так как бы красная, потому что сколько год, уже больше года нету воды, поэтому такое, такая вот она была. Ну, со временем, думаю, будет. Но желательно, конечно, чтобы был бы свет и вода, это проблем не будет никаких.
Свет, да, у нас не было проблем.
За водою доводиться ходити до колодязя, каже Вікторія. Взимку її будинок знищила російська ракета. Жінка виїхала до сусіднього села. У Калинове навідується періодично до родичів.
Сейчас вроде как более-менее тихо, приезжаем вот на выходные, стараемся здесь находиться. Если бы здесь был свет и вода, я бы никуда никогда вообще не поехала. Я бы жила бы в подвале, хоть и обстреливать, жила бы в подвале, но я была бы дома.
Жителька села Калинове Галина показує запаси води. Цього, каже, вистачить на кілька днів.
Зробили таке, що вона трохи он видаве, генератор маленький, чуть-чуть видавила і все. Ось, немає, пожалуйста, немає нічого. Счетчик он там є, все, нема ні світла, немає ніде нічого, ні води немає. Це вже скільки, второй год пішов. Якщо придбати генератор, все одно великі гроші треба. Таких грошей немає, бо нема в колхозі ні роботи, нема ж ніде нічого.
сімдесятисемирічна Лідія чотири роки не встає з ліжка. Вона живе сама, допомагає по господарству сусідка Галина. Біля ліжка Лідії радіоприймач. Жінка каже, вже рік не дивилась телевізор. Внаслідок обстрілів її будинку вибиті два вікна та пошкоджено господарське приміщення.
Це зараз хоч не так, а то взагалі стріляли страшне. Вона сама було йде й боїться до мене, все одно мене не бросила. Цю ніч взагалі стріляла, я сижу та «Отче наш читаю, та й все.
Ці три генератори в село Калинове передали волонтери благодійної організації «Допоможи Україні Донбасу». Їх по черзі будуть використовувати місцеві жителі для побутових потреб, каже староста округу Тетяна Полякова.
Світла немає, а від світла залежить подача води питної, тому що розбили електропідстанцію в селі Новокалинове. Все, що може, ми допомагаємо. Ми генератор купили для подачі питної води, ми генератор купили для стірки. Зараз ще три генератора привеземо від волонтерів, привеземо для, на кожну вулицю. Замовили ще генератори, але ж чекаємо на перемогу, щоб звільнили Новокалинове і дали світло.
Наразі в селі Калинове залишається дев'яносто дев'ять людей, троє з них – діти. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.